Андрію, які казки батьки зазвичай розповідали тобі перед сном? Та які, як і всім. Ось закінчиш інститут, будеш потім великі гроші заробляти.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Розмовляють два рибалки. Я минулого тижня тільки-но закинув, раптом як почало її тягати на всі боки. І що ти думаєш? Ледве-ледве витягнув щуку завдовжки 3 метри. А я вчора закинув, жодних покльовок. Уже зібрався вудку змотувати, тягну, тягну, а воно за щось зачепилося. Коротше, разом із тванню і водорослями витягнув із води ажурний чавунний ліхтар 18 століття. І можеш собі уявити, горить. Слухай, давай я зі щуки 1,5 метра скину, а ти ліхтар свій все-таки загаси.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Іподром. Перед перегонами наїзник гладить коня, погладжуючи, розмовляючи з конем, він дістав із кишені цукерку і пригостив коня. Той з'їв цукерку і, як міг, киваючи головою, подякував. Несподівано звідки з'являється інспектор, підходить. Я дискваліфіковую цього коня. Це ж чому? Не відпирайтеся, я все бачив. А, ви думаєте, що я дав їй допінг? Ну що ви, це була просто цукерка, ось дивіться самі. Він витягує з кишені цукерку і з'їдає. Слідом витягує ще одну і простягає інспектору. Ось візьміть, спробуйте і переконайтеся. Інспектор узяв цукерку, скуштував і зніяковіло усміхнувся. Так, справді, щось я дійсно не правий, навіть незручно. Вибачившись, інспектор іде. Усе, не переживай, прийдеш перша. Тебе тепер зможуть обігнати тільки я та інспектор.